Крила Донбасу. Єпіфанцев із м'ячем проходить суперника. Удар по воротах від двадцять першого номера. Помиляється на власній половині. Відправляє м'яча в аут на користь суперників. Шестерньов. Єпіфанцев. Його удар. Влучив м'яч у угол. Ільїн. Направо. Єпіфанцев пробиває. Знову пробиває Єпіфанцев. Цього разу через Шестерньова. Шульга. Шестерньов і момент у Олександра один нуль. Шоста хвилина. Крила Донбасу повели у матчі ще раз. Олександр Шестерньов, четвертий номер. Відкриває рахунок у цій зустрічі один нуль. Зі стартових хвилин номінальні господарі забрали м'яча під власний контроль, створили декілька моментів. І ось зараз свій черговий момент. Номінальний. Ще один удар. Зараз Майстренко пробиває, віддає в центр. Борисков. Центром прийшла передача, вийшла, вийшов голкіпер. І Бакуров забирає передача і Радченко проскочив Майстренка. Зліва Радченко. Простріл. Вдається кутовий заробити. Половину поля від ЧА-ЧА-РАЗ. Удар від сімнадцятого номера після розіграшу кутового. Першим дотиком піймав м'яча на свою праву ногу Михайло Полторацький і навіть цілив у площину. Борисков. Радченко продовжує рухатися з м'ячем. І ще один момент біля воріт Віктора Беднюка. Костюченко. Борисков. І фолить на ньому суперник Панайотов. Перехоплює Хмелюк. І Панайотов. Лотарев зумів переправити на Вахрушева. Сергій з лівої спробував. І на ногах біля лінії поля. Олександр Шестерньов. І б'є з правої ноги. Бакуров. Кидає Бакуров, далеко вкидає. І Полторацький дістає, прострілює в штрафному майданчику. Шестерньов.
Направо покотив. Єпіфанцев. Простріл Єпіфанцева. М'яч покидає межі. Шульга та Пузік біля м'яча. І Пузік повертає, Шульга б'є, влучає в суперника. Бойко накриває, є.
Обігрує.
І віддає. Перериває Бойко. Продовжиться атака. Шестерньов в дальній кут. Друзі, гра після тайм-ауту. Шестерньов повертає м'яча своїй команді. Шульга, у нього буде момент. Лотарєв встигає заблокувати удар. Жест спокійніше. Це вже в трансляції щойно була можливість вгледіти. Так не на Майстренка, а на Солодкого. Єпіфанцев. Єпіфанцев і в тій же зоні, і через ті ж свої фірмові переступи намагався обігрувати. Передачу Хмелюка перехоплює Борисков. Борисков. Бакуров. М'яч у Майстренка. Гострий кут Майстренко. Майстренко. Шестерньов один дотик. Бакуров. Перший на м'ячі голкіпер. Його вкидання. Полторацький наздоганятиме. Прострілює він. Грає Віктор Боднюк на м'ячі першим.
Бойко.
Бойко. Бойко, Бойко. Полторацький встигає з лівої він. Спрямовує м'яча у бік. Довгої передачі Лотарєву Вахрушева. Лотарєв, його удар. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Кутовий заробив для своєї команди двадцять перший номер. Ільїн. Лотарєв на перехопленні. Лотарєв. Ліворуч. Вахрушев. Пробиває гол, забиває ЧА-ЧА-РАЗ. Сергій Вахрушев зрівнює рахунок. Зрівнює рахунок одинадцятка. ЧА-ЧА-РАЗ. один один, дев'ята хвилина по перерві. Паритет на табло у матчі між Крилами Донбасу і ЧА-ЧА-РАЗ. Сергій Вахрушев знову забиває. Єпіфанцев зліва. Єпіфанцев. Олександр Шестерньов до карної зони. М'яч покидає межі поля і один один в другому таймі зрівняв рахунок у складі білочорних капітан Сергій Вахрушев.
Пасу.
Зараз
Кидає Бакуров.
Нестеренко дістає, Нестеренко. Нестеренко віддає і пробачає Бойко. Бойко. На екранах після, після моменту Дениса Бойка. Тим часом Шестерньов влучив у суперника і під удар далі. Котить Костюченко. Фол в атаці фіксує рефері. Довгий пас у напрямку Лотарева знімає Шестерньов головою. Борисков. Тут же зустрічна атака. Шульга, Шульга. В голкіпера м'яч влучає. А от атака.
Шульга, можна грати. Шульга. І зараз жовту Хмелюк отримав. п'ятдесят п'ятий номер. Ще раз Дмитро Хмелюк отримав жовту картку. Шестерньов виконує штрафний по сигналу. Два гравці суперників у стінці. І Шестерньов. Гол. Гол Олександр Шестерньов робить дубль на п'ятнадцятій хвилині. два один. два один стає рахунок. Два гравці були в стінці. Коли розбігався вже фактично Шестерньов, один гравець зробив кілька кроків назад. І в цю шпарину, друзі, в цю шпарину влучив Олександр Шестерньов. І також примітно те, що перед цим своїм ударом ще один гол на абсолютному досвіді від четвертого номера Крил Донбасу. Вахрушев! Вахрушев. Нестеренко, ще один момент! два два! вісімнадцята хвилина другого тайму, два два. Максим Нестеренко. Гол два два, але разом із цим будемо максимально відверто. Продовжується гра після тайм-ауту. Тут же момент у Крил Донбасу Пузік. Коли минув, коли минув тайм-аут, саме Пузік пробивав. три два стає рахунок і Єпіфанцев. Це він, це він з лівої бровки спрямовує м'яча у сітку воріт. Не без допомоги рикошету, але три два і вкотре, вкотре вже Крила Донбасу виходять уперед. Цілком можливо, що цей е, триває вже заключна хвилина чистого часу і близько тридцяти секунд. Шульга чіпляв, жовта картка для Ельдара Шульги. На газоні опинився Нестеренко.